Із робочим візитом до Німеччини на Мюнхенську конференцію та зустрічі з партнерами прибув президент України Володимир Зеленський. Нова архітектура безпеки для України, нові можливості. Робимо все, щоб якнайшвидше закінчити війну на справедливих українських умовах та забезпечити надійний мир, повідомив президент. Заплановані зустрічі з партнерами в Німеччині та Франції, а також участь у Мюнхенській безпековій конференції. Офіс президента повідомив, Зеленський розпочав переговори з канцлером ФРН Олафом Шольцом. Лідери планують обговорити подальшу підтримку України в оборонній, політичній та фінансовій сферах. Заплановане підписання угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Федеративною Республікою Німеччина. Президент України виступить на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції, а також проведе низку двосторонніх зустрічей.